Вітаю, шановне панство, на зв'язку Аліна, привіт з Вінниччини. Отож, я почала нещодавно вести YouTube, і я зрозуміла одне. Я не знаю, що я тут роблю. Нарешті я про це почала говорити. Це перше моє розмовне відео, тож нарешті ми поспілкуємося. Такий мій спосіб комунікації. Отож, власне, у мене були різні відео. У мене були розважальні відео, крінжові відео, відео. Якщо вам цікаво, що я зараз читаю, то це ось ця крихітка. І були відео, де я співаю. Власне кажучи, я завжди до свого голосу ставилась надто скептично, але час уже змиритися. Це мій голос, це я і такова вона реальність. Отож, щодо відео, я до сих пір не знаю, яким буде надалі мій контент, але я знаю точно, що я хочу залишитись на Ютубі, я хочу просувати себе як е- людину, яка просто любить тут бути. І мені тут подобається. Ось в чому ситуація. Тож, шановні, час настав і пора вже вирішити щодо основної тематики моїх відео. Звісно, дурнуваті шорти із тих, які ви бачили, вони будуть. Вони будуть, розслабтесь. Не треба за ними вже сумувати. Але що ж буде основною тематикою? Які будуть у мене відео основними? На що я буду викидати більше ресурсу, тобі ж часу, сил, бажання і так далі. Що то буде, поки не зрозуміло, скажу відверто. Дупля не відстрелюю.